З великим задоволенням ми гуляли по Києву і відвідали, звичайно, виставки мінералів, гуляли на спуску Андріївському, і нам пощастило, тому що ми познайомилися з майстринями київськими, які теж займалися просто так на вулиці.
Просто так на вулиці ви познайомилися?
Угу.
А.
Це називається щастить у житті.
Так.
Ну і настільки захопилися красою каменя і виробів, що вирішили теж спробувати, зацікавитися. І нам дуже повезло, тому що одна з тих майстринь сама запропонувала навчити нас працювати зі шкірою.
То вона знала, що ви з Ужгорода і що ви їй конкуренцію не складете в Києві, так?
Дуже цікаво.
Може і так, може і це. Бачила наш дуже великий інтерес до каменю.
Угу.
Мгм.
А скажіть, будь ласка, а от серед ваших рідних є е, ну, талановиті чи творчі особистості? Чи от ви одна так проявилася, так?
Чи ви одна така в сім'ї?
Ну, я не проявилася ще настільки. У нас в сім'ї дійсно родина чудова, дуже творча. Мій дідико був рідним братом художника Адальберта Ерделі. Так що, в принципі, сім'я була настільки творча, що кожний із них із сім'ї або музикував на якомусь інструменті, грав, або малював картини, або складав вірші.
Угу.
Ну,
Я зрозумів. А, скажіть, будь ласка, от я бачу, у вас е, всі вироби, вони з каменя і шкіри, так? Я розумію, це основні матеріали.
так, так.
Це з самого початку ви почали саме з ними працювати чи, ну, перейшли на ці матеріали?
Чи передували, можливо, якийсь інший?
Розумієте, можна працювати з штучними, синтетично вирощеними камнями, можна працювати з натуральними. Це різниця дуже велика. Наприклад, вам в житті хотілося б мати друзів дуже гарних або друзів дуже добрих. Ну, це так само і камні.
Угу.
Камні живі, і тому, о, е, якими гарними не були би штучні камні, синтетично вирощені, завжди притягує краса і енергетика справжніх природних мінералів.
То ви із справжніми працюєте?
Так, це є натуральні камні.
А спочатку, коли ви робили перші свої прикраси, то були спочатку штучні, чи взагалі, можливо, були якісь інші матеріали?
Ну, я почала працювати з подругою, почала, ну, це було хобі. Нам хотілося дуже щось робити. Ми жили в Мукачеві. В Мукачеві нічого подібного не можна було ніде придбати, тому що камні не продавалися. Ми купували буси, які розшивали, використовували з них деякі там квадратики, ромбики для перших прикрас.
Угу.
І через деякий час нам теж пощастило, ми на Мукачівському замку познайомилися з людьми, які торгували мінералами. І так ми змогли побачити і придбати свої перші камні натуральні, невеликої форми, може не настільки гарні, але ми були дуже щасливі.
Угу. Ну, а перші ваші прикраси, яка їхня доля? Ви їх подарували комусь, чи все-таки вони залишилися у вас як пам'ять?
Самі перші залишилися як пам'ять, тому що, в принципі, вони виглядали так, що дарувати їх було дуже важко. Уже через якийсь час, певний час, це були вже такі прикраси, які можна було подарувати. У мене була і є дуже хороша подруга Каріна, яка дуже любила їх носити. Вона, в принципі, їх презентувала і Інші подруги, подруги теж намагалися показати, що це ті вироби, які можна носити, які можуть бути модними.
Щодо вашої подруги, яка також з вами розпочинала займатися виготовленням прикрас, як склалася її доля у хендмейді? Чи вона продовжує це захоплення, чи вже ні?
Ну, у нас цікава дуже зустріч, видно, в житті не буває випадкових зустрічей, тому що це знайомство, це наша дружба, вона старша від мене привела до того, що у нас такий дуже вдалий тандем. Ми разом займаємося, займаємося цими прикрасами, вона більше працює в Будапешті, але ми разом виставляємо свої роботи і в Будапешті, і в Мішкольці, і також разом продаємо ці вироби на Мукачівському замку Паланок.
Угу.
Е, і оскільки ви сказали, що е, працюєте тільки з натуральним камінням, мені от цікаво, чи вивчаєте ви їхні якісь властивості. От знаєте, кажуть, що там, наприклад, е, певним е, знакам е, зодіаку їм потрібно там певне каміння носити. От ви вивчаєте це і рекомендуєте людям, що там, наприклад, якщо ви там риба, то вам потрібен оцей камінь, або цей, або цей, а якщо ні, то щось інше.
І чи самі замовники звертають увагу на каміння, чи їм все рівно просто таке, яке сподобається?
Так. Мені навіть важко по- повірити взагалі, що це натуральний камінь.
Це пейзажна яшма, да, це пейзажна яшма і назва якась від, якраз відповідає красі камня, тому що на цьому камні можна побачити цілий пейзаж.
Так.
Звичайно, це дуже цікаве питання, і жінки е, підходять, починають вибирати, вибирати для себе прикраси, і вони спочатку хочуть підібрати собі по гороскопу. Гороскопів є дуже багато.
Угу.
І тому я їм раджу інтуїтивно підбирати камінь для себе, так як можна помилитися, а інтуїція не підведе ніколи. На рахунок властивості камні, так здавна, деякі камні були відомі ще до нашої ери, це дуже є сердолікотерапія, дуже така в медицині часто використовується лікування сердоліком. І, звичайно, вони мають свої властивості.
Угу.
Наприклад, яшма, яку ви тримали в руках, вона е, додає життєву силу, енергію.
Угу.
Яшма – це теж яшма, подивіться, будь ласка, тут цілий лісовий пейзаж, ніби гірська річка і ліс можна побачити в цьому камні.
Дійсно. <laughs>
Угу.
Потім
Так. Е, зараз я ще знайду от щось, що мені подобається особисто. Мені дуже цей також сподобався. Це що за камінь?
це агат, камінь довголіття і процвітання. Він теж буває дуже різного, різних відтінків, різного малюнку, от теж агат.
Угу.
Ну, як я розумію, ці каміння ви в Ужгороді не берете, а десь, напевно, в Київ їздите за ними, так?
Ні, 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 ні. Це і в Київ, це і Будапешт. Ми купуємо на міжнародних виставках ці каміння у поставщиків, які привозять їх з різних куточків світу.
Дивіться.
На рахунок камня я би дуже хотіла звернути увагу, наприклад, це є рідкісним камнем чароїт. Його добувають тільки в одному місці на світі, це е, в Якутії на березі ріки Чари. І він теж буває відтінків дуже різних, буває більш коричневого відтінку, отут ви бачите його, і
Ого.
Угу.
більш фіолетовий. Його називають каменем очарування, так що я раджу жінкам носити, якщо вони хочуть бути дуже привабливими, чаруючими.
Ну, таке враження, що це якийсь от чорнослив, е, не знаю,
В глазурі.
<laughs> з сметаною.
Скажіть, будь ласка, от я так дивлюсь на вашу колекцію, такі досить масивні прикраси. Це жінки так зараз люблять, щоб були великі, вони не люблять мінімалізму?
Мінімалізму, до мінімалізму схильні європейки, тому що, наприклад, в Будапешті, в Європі, в Німеччині цікавляться більш меншими прикрасами, більш скромнішими кулончиками.
Угу.
Наприклад, можу показати от такої форми. А росіянки, українки дуже полюбляють крупні масивні кольє, так як вони тепер дуже модні в моді, і вони так підкреслюють яскраву жіночість.
В моді. Угу.
А яким чином ви відрізняєте от натуральні від ненатуральних камінь?
Ну, це теж цікаве питання, тому що це досить важко. На даний момент синтетичні камні майже не можна відрізнити від натуральних.
Чи ви просто вже їх в перевірених е, поставщиків?
На око так бачите.
От ви, так як у вас чоловічий розум, ви так швидко думаєте, дійсно так і було. Було декілька поставщиків, і я попросила біоенергетика перевірити, чи має камінь поле. Якщо камінь має поле, значить він живий, а ті, які пропускали, не мали поля, значить це синтетичні, і просто я відмовилася від співпраці з тими людьми, у кого раніше їх купувала.
Ага.
Угу. Також я знаю, що ви відвідуєте спеціалізовані виставки. Можете трішечки про них розказати, де вони відбуваються, як вони відбуваються, що там можна бачити?
Ну, поки що вдалося, тому що це досить важко по часу скласти і відвідування виставок, і роботу. Я відвідувала виставки, двічі на рік проходять в Угорщині. Це в Будапешті відома дуже велика виставка. Вона проходить в серпні місяці, і в Мішкольці вона проходить в березні.
Я так,
Поки що на Закарпатті таких немає.
На Закарпатті такого масштабу нема виставок.
Угу.
я так бачу, що у вас майже всі прикраси це жіночі, а чоловічі ви робите чи ні з каміння?
От планую, тому що навіть на минулому тижні був дзвіночок від мужчини, який говорив, що у вас настільки багато всього є для жінок, а для нас, для чоловіків, тільки браслети є.
Дискримінація.
Да, він так і казав, у нас на даний момент у мене брілочки можуть бути для чоловіків, а думаю, це вже в кінці березня з'являться прикраси для чоловіків, які зможуть підкреслити якусь харизму, їх таку мужність.
Ну, це так, це насправді мені от цікаво побачити це каміння, і особливо, якщо в камені є така історія, от як ви розповідали про цей е, фіолетовий, так, е, що там
Угу.
Чароїд.
чаруї, так, тільки в одному місці його добувають, ну це цікаво все-таки, це ж якийсь ексклюзив.
А запонки можна з каміння зробити для чоловіків? Чи це дуже копітка робота?
Запонки можна, але потрібно знайти подібну фурнітуру, так як запонки не, не користуються таким шаленою популярністю в нашому світі, так що поки що я не бачила <laughs> фурнітури для запонок.
Угу.
Взагалі, чи багато часу ви витрачаєте на виготовлення, ну, до прикладу, браслету там, чи чогось іншого, так?
І чи вам хтось допомагає в цьому, чи ви все виключно сама?
Ну, ця робота повністю потребує від задуму до втілення в життя, потребує десь моєї енергії, моєї роботи. Мені допомагають в організації, в продажах, в зустрічах з клієнтами. А, в принципі, всю роботу повністю роблю я сама. Деякі дуже кропіткі, такі, наприклад, прикраси, як кольє, вони потребують десь два-три дні для виготовлення, а є такі прикраси, які можна за день, є такі, які за декілька годин можна виготовити.
Угу.
Зараз до Дня Святого Валентина очікуєте сплеск покупок?
Ну, у нас самий великий сплеск, у мене, наприклад, самий великий сплеск продаж – це на Новий рік, на новорічні свята і також влітку під час туристичного сезону, коли замок відвідує дуже багато туристів.
Мгм. Знаєте, виготовлення прикрас е, перестало бути вашим хобі, а вже є роботою, видом заробітку. Е, Навіть ви покинули музичну діяльність заради цього хобі. Скажіть, будь ласка, не жалкуєте про це?
Звичайно, жалкую, я продовжую спілкуватися зі своїми учнями. Це теж було для мене дуже улюбленою справою робота в музичній школі, викладання. Але е, ця справа займала поступово настільки багато часу, що потрібно було вибрати і від чогось відмовитися. Може, десь надалі вдасться поєднувати ці дві справи, я дуже на це сподіваюся, але на даний момент так вдається, та так жалкую.
Але музикою час від часу ще займаєтесь, правда? Хоча б для себе граєте?
Граю трошки, я працювала також органісткою в костьолі Святого Мартіна Мукачеві. У мене от теж така трошечки тоска я за цим інструментом, тому що це такі незабутні враження гри, і десь, може, теж спробую потім відновити заняття.
Зважаючи на кількість е, тих прикрас, які ви принесли, і на от ці фотографії, я бачу, ну, тут повноцінні фотосесії проводилися, так?
Так.
Чи можете сказати, що це є справа вашого життя? Чи е, взагалі можливий варіант, якщо ви, що ви відмовитесь від цього колись, чи ні?
Життя дуже мінливе, минливе. <laughs> Сьогодні таке, завтра зовсім інше. І завжди є якісь інтереси в житті, і завжди, ну, душа потребує чогось нового. На даний момент для мене це основна справа життя. Як воно буде далі, це ніхто не може сказати цього.
Знаєте, навіть е, приємно те, що ваші роботи цінують в багатьох країнах світу. Я знаю, що вони є не тільки на Закарпатті, а представлені ще в інших країнах, правда ж?
А, так, це дуже великий перелік країн, я навіть можу щось забути. Но в Україні е, більше всього купуються такі місця, як Львів, Київ, Харків, е, Харків, Чернівці.
А за кордоном?
А за кордоном це і Угорщина, Словакія, Австрія, Німеччина. Навіть в Індію повезли подаруночки, Америка, Канада.
Оце успіх.
Ну, це, в принципі, пройшов досить великий час, так що за ці роки вже всюди побували.
Ну що ж, ми вам бажаємо успіхів, натхнення у вашій такій творчості і бажаємо, щоб ви частіше приходили до нас і розповідали про те, що у вас відбувається.
Ну, я...
Ми нагадуємо нашим глядачам, що в гостях у нас була.
Еріка Ерделі, майстриня, яка робить такі чудові речі. Ви знаєте, я не можу відірватися від цих фотографій, тому що тут дійсно, ну, шикарні колекції.
Ну, звичайно ж, дівчат дивиться. <laughs> Ми щиро дякуємо за те, що ви до нас приїхали. Ну, а наш ранок продовжується. Далі ми дивимося сюжет про хореографа Людмилу Петрецьку.
Танець – це одне з найперших мистецтв, винайдених людством, адже за допомогою нього ми можемо якнайкраще виразити свої емоції. Танцювати не те, що добре, танцювати необхідно, особливо починаючи з юнацького віку. А як найкращим прикладом цього є зразковий дитячий ансамбль танцю «Веселка», на репетицію якого ми сьогодні і завітали. А ще я хочу познайомити вас із людиною, яка вклала все своє життя у створення цього ансамблю, Людмилою Петрецькою. Ходімо. Один з кращих дитячих хореографічних колективів Закарпаття, лауреат міжнародних фестивалів і конкурсів в Росії, Словаччині, Угорщині і різних містах нашої країни. Це все про зразковий дитячий ансамбль танцю «Веселка» обласного будинку культури «Профспілок». Його незмінним керівником і постановником танців є талановитий балетмейстер, член Національної спілки хореографів України Людмила Петрецька. Донька відомого батька, народного артиста України, художнього керівника заслуженого ансамблю танцю «Юність Закарпаття» Михайла Суслікова, талановитої співачки і піаністки Лідії Муромцевої, пані Людмила ще з дитинства почала займатися у батьковому колективі.
Хореографією я почала займатися десь років з дванадцяти, але була присутня на репетиціях батькових з п'яти років. І, так що я цей процес і в цьому середовищі, в балетному залі, на репетиції, це для мене дуже природнє середовище, і я звикла до нього.
За першою освітою вона музикант, проте любов до хореографії перемогла любов до музики. Однак пані Людмила зазначає, що наявність музичної освіти дуже допомагає в хореографічній діяльності.
Я вважаю, що навіть справжній хореограф має бути десь і музикантом трішки.
У дві тисячі тринадцятому виповнюється рівно двадцять років, як був створений зразковий дитячий ансамбль танцю «Веселка». На даний момент в основному складі колективу танцює тридцять дітей, а виконують вони танці різних національностей. Керівник зізнається, що рідний закарпатський край та його багатонаціональний склад якнайкраще сприяють поповненню творчого доробку колективу. За час існування географія виступів колективу охопила не тільки безліч українських міст, але й закордонних в тому числі.
Ми були і в Словаччині, і в Угорщині, і е, в нашій Україні багато.